Доброго ранку, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Знають всі, дорослі, діти, я смачніша всіх на світі. Різний одяг я ношу, та скуштуй мені, прошу. Смак, як і раніше, маю. Карамельний, шоколадний і згущений, мармеладний. Ви скоріш до рук беріть, розгорніть та в рот вкладіть. Здогадались, хто така? Звичайно, цукерка. Діти, а ви любите їсти цукерки? А чи корисні вони? Чому? А коли цукерки бувають небезпечні? Як треба поводитись, коли незнайомець пропонує тобі на вулиці цукерку? Чому це небезпечно? Не можна цукерку брати у незнайомця, тому що він може вас вкрасти. І ви тоді не побачите своїх батьків. Цукерку ми з'їмо вдома. Вона смачна, але багато ми їсти не будемо. Ми будемо берегти своє здоров'я та зуби. А давайте намалюємо цукерку для наших друзів іграшок. А якої форми бувають цукерки? Вони бувають різними: круглими, схожими на млинець, Круглими, схожими на кулю. Вони бувають прямокутними, квадратними та овальними. Перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гра «Правила безпеки». Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Цукерка буде у нас у формі кола. Для роботи нам знадобиться пензлик, олівець, склянка з водою, біла та зелена фарби та ватяна паличка. Спочатку ми беремо коло, обведемо його контур за допомогою олівця. Тримаємо олівець трьома пальчиками. Потім беремо пензлик, зелену фарбу трьома пальчиками. Ми беремо пензлик та обводимо контур зеленою фарбою. Обережно, не поспішаємо. А потім розфарбовуємо все коло. Зверху вниз ми проводимо лінію. Це буде ручка нашої цукерочки. Потім ми беремо ватяну паличку і мочимо її у білу фарбу, ставимо у центр і починаємо малювати спіраль, яка розходиться від центру до контура кола. Ось яка чудова цукерка в нас вийшла. Діти, а що ми кажемо нашим іграшкам, коли ми їм подаруємо наші цукерки? Їжте на здоров'я, але небагато. Бережіть свої зубки.